Там різниця буде для кінцевого потребителя 20-30 євро. В принципі, та же і різниця зберігається порядка 20 євро для інтегратора, якщо там брати ринок. Але ж ти купляєш якість. Ти купляєш якість і ти потім <clears throat> взагалі не маєш ніяких проблем. Поэтому дуже рекомендую ці датчики. Але це не каже, що там наші українські не працюють. Вони працюють, але трошки більше з ними проблем. Там буває предохранитель вигорів, буває там провод дуже низької якості. Це все буває. Неудачна установка. Люди під цими атаками трошки там кабель не туди положив, і воно все накаплюється. Цей датчик можна і хоч під воду, і хоч кабель рукожопий якийсь хтось поставив. Все витримує, не пересихає, там є захист, гальванічна розв'язка, і зроблений він трошки по-іншому. Ну, сама мікросхема зроблена по-іншому, практично вона там не вигорає. Так що рекомендую, якщо що, звертайтесь.